Будувати замки із піску можна, в принципі, на будь-якому пляжі. Але тільки в Дурресі на узбережжі ви можете будувати замки зразу з цементного розчину. Кажуть, для плавання бажано вдягати окуляри. Ну, я людина проста, окуляри вдягнув, плавати пішов. Чесно кажучи, щось не допомогло. Не всі пляжі такі дивні, як було показано на попередньому відео, там, де ми будували пісочний замок буквально відразу з розчину. Ось є нормальний пляж, який знаходиться відразу за портом. От там у нас є порт. От, і тут е, зараз водорості е, на берегу лежать, але це тому, що не сезон, зараз жовтень місяць, я нагадаю, тому якби це нормально. Зараз вже, бачите, і людей нема на пляжі. Але тут чистий пісок, просто піщаний пляж. І тут дуже-дуже дуже неглибоко. Можна заходити в воду, і буде по коліна, ну я не, ну, я не знаю, скільки. Доволі далеко можна заходити. Тут пляж по коліна, такий дитячий, хороший пляж. А в сезон, я думаю, його ще і почистять, і наведуть тут якусь красоту. Хоча і зараз він нормальний. Мені не дуже сподобалося купатися. Е, хвилі піднімають дуже багато піску і дна не видно. Але там, там тільки пісок, там нема камнів. Ну, в общем, норм. Цей пляж я дійсно можу, е, ну, без зайвих жартів <laughs> рекомендувати. Ось готель Шітет те Хіпотекуара. Ну, тут все дуже просто. Шітет – це продається, ну, Хіпотекуара, відповідно, в іпотеку, якщо дослівно. Хоча, мабуть, правильніше буде сказати в розстрочку. Ну, словом, можна купити готель. Але я ще не визначився, яка інвестиція буде більш, так би мовити, перспективнішою. Канареєчний бізнес? Чи може все-таки готель? Треба подумати. Якщо без жартів, то набережна тут доволі пристойна. Ну, зараз пляж виглядає не дуже презентабельно, я так розумію, тому що не сезон, зараз жовтень місяць, і я більш чим впевнений, що до літку тут буде все сяяти. Але цілком, цілком непогано. Ось отак виглядає набережна. Це саме в Ем, в пляжному районі, там, де за портом, там, де можна ходити на пляж, бо там, де ми до, до цього ходили, там було багато камнів, а то був той дивний пісок, схожий на цемент. Ну, в общем, отут хороший пляж.